Є багато проблем з цим твердженням. Коли ми говоримо про трійцю, ми говоримо про те, якою є природа Бога. Тобто, знову ж таки, оскільки Бог є нашим центральним сенсом нашого життя, пізнати Бога, пізнати Його сутність, бути у відносинах з Ним. І якщо Бог дійсно є триєдиним, то це є щось дуже фундаментальним для того, як ми розуміємо самого Бога. Так само, наприклад, якщо в ісламі Бог є і лише одною особистістю, і в цьому плані мусульмані праві, коли кажуть, що якщо наша релігія є істина, а ви кажете, що Бог є трійця, то це щось дуже неправильне, і це щось, що взагалі викривляє розуміння Бога. І це правда, якщо іслам є правдивий, то ми маємо вірити саме в таку концепцію Бога. Якщо з іншого боку християнство правдиве і Бог є триєдиним, а ми кажемо, що ні, насправді це не важливо, то ми упускаємо щось дуже важливе про саму природу Бога. І трійця, вона нам показує, це не просто якась теоретична концепція, вона показує нам сенс взагалі всього, що ми маємо у світі, тому що Бог створив світ, тому що він є любов'ю, але як можливо любов? Любов можлива тільки коли є як мінімум дві особистості. І тут ми бачимо таємницю трійці, що Бог є той, хто у вічних люблячих відносинах. Це те, що отці церкви називали перихорезис, тобто така діюча, взаємодіюча любов, яка є між особами трійці. Любов – це причина, чому увесь світ був створений, але як Бог може бути любов'ю, тільки якщо він є триєдиний.